Настоятель храму ПЦУ у селі Кліщі, що у Київському Поліссі, має захоплення – гармоніку.
Ви більше священник чи музикант?
Ну, хочу бути більше священником, але присвячувати і музиці себе. Це як хобі моє, яке дає таке певну отдушину, не дає зациклюватись на чомусь одному.
Кліщі більше місяця були під російською окупацією. Чи не половину села поруйновано, постраждала від ворожих снарядів і церква.
У мене біля хати впало, так промазав 100 метрів, 100 метрів десь 150 сюди.
Злочини росіян підштовхнули Венгльовського зайняти принципову позицію і на музичному фронті. Навпроти храму сільський клуб, а в ньому, за цими дверима, у цій репетиційній кімнатці біля клубної сцени звучить гармоніка, не гармошка, а саме гармоніка.
Колись ще давно, ще там в моєму дитинстві, гармоніка для мене була сама лучша музика на селі. Тому що вона таки була одна. Ще не було тих радіол, не було ніяких магнітофонів, нічого не було. Ну, а я
Ну а росіяни кажуть, що це наше, то воно російське чи українське?
Українці теж люблять гармоніку. Те, що народ любить, це вже народ. Взагалі гармоніки започаткував німець.
Росіяни ж про цю обставину начебто забули. Сам термін «гармоніка» вони примітизували до простяцького «гармошка».
Гармошка для мене, знаєте, вона так, ну, типу, знаєте, що сказати Василь, що сказати Васька. Ну, там. Тобто якось так принижено таке.
Саме на зміні акцентів від зросійщеної гармошки до європейської гармоніки бачить свою місію керівник колективу і місцевий парох.
Це моя мрія, щоб втілити в реальність саме цю назву, щоб відійти від радянщини і десь від російської відштовхнутися. Хочеться, щоб гармоніку піднести на рівень такого класичного інструменту.
Залюбився у гармоніку кліщівський парох завдяки колядкам, адже з диво інструментом співалося веселіше. Потім навіть вирішив підтягнути музичну освіту після колись вивченого баяна саме задля опанування дворядкою.
Тепер навчаюсь в фаховому коледжі культури міста Ніжин. Клас гармоніки.
Набуті знання священник-культпрацівник відточує у роботі з сільськими артистами. Після деокупації колективи «Два кольори» і «Дивоцвіт» миттєво зібралися у рідному клубі за покликом свого керівника.
Не спів позвонити, ми вже тут як тут.
Дехто з хористів їде на репетиції з дальніх сіл аж за 25 кілометрів.
Чого ви сюди приїжджаєте?
Ну, так хочеться ж. Пісні любимо. Знаєте, тяга. Пісні. Тяга до пісні.
Так гармоніка — це українське, російське чи німецьке поняття?
Ну, українське може, ми ж в Україні.
Панотець втілює свою мрію про українізацію гармоніки не лише власне грою на ній. Вже більше року він збирає колекцію для музею гармоніки у сільському клубі. Прихожани самі несуть майбутні експонати зі своїх горищ і сараїв.
Це все язичкові інструменти, ось бачите, бо це їхня основа. Це голоса, які видають звук.
За легендою, був колись свій майстер із виготовлення гармонік і у Кухарях.
Після Першої світової війни німець, ну, мабуть, що він був солдатом, залишився в Кухарях жити і почав виготовлення гармоніки.
Щоб затягнути в орбіту гармоніки наймолодших, дотепний панотець взяв на озброєння ложки. Своїх вихованців з недільної церковної школи у сусідній громаді музикальний священик озброїв саме ними.
Знаєте, що я боюся? Що той, хто не дуже розбирається, скаже, так це ж російське.
Так, це «Ой, лопнув обруч». Пісня.
Я не втримався і сам захотів постукотіти ложками під гармоніку.
Не треба сильно бити, їх і так хорошо чути.
Діти сучасні, важко чимось здивувати. То хочу так до мистецтва. Спочатку ложки, а тоді, хто захоче, і на гармоніку.